Звісно, інформацію, інфорцію, ну, інформацію маю на увазі, треба вам продати. Ну да. Ну, типа, да. Ну, я не знаю. Ну, до чого? До чого такі коментарі? Їх просто досить багато. Я заробляю гроші, продаючи інформацію. Упаковану, провірену, кілька раз перевірену. Ну, а в чому проблема? В чому проблема з продажем інформації? Коли ви йдете в книжковий і купуєте книжку, ви так само на касі кажете, ну, вам ж потрібно продати інформацію, а я-я. Чи коли ходите до лікаря і за вас платить страхова, вони йому потім дзвонять і кажуть, ай-яй-я, ти сказав, що з людиною не так. Чи коли ходите до юриста, і він вам закони, вони ж є безкоштовні в інтернеті, розказує, і ви такі, ай-яй-я, ти мені продав то, що я могла сама прочитати. Ай-яй-я. Знаєте, такі от, як ви, відбивають бажання взагалі безкоштовно контент робити.